Що на сьогоднішній день твориться, таке враження, що це планували і здійснюють люди далеко, будемо говорити, від реальності. Ті люди, які ніколи не працювали у даній структурі і не знають, що це таке. Тому що завдання цієї організації – це належним чином утримувати інфраструктуру будівлі і споруди, які при здійсненні перевезення пасажирів і, зокрема, для працівників залізниці, які управляють самим процесом руху. Також організація ен ге че свого часу забезпечувала працівників залізниці житлом. І на сьогоднішній день можна сказати, що по БМЕУ один досталося сімдесят тисяч квадратних житла. Це більше тисячі ста квартир на сьогоднішній день. І дивлячись на е, ті накази і протоколи е, правління, на яку зсилаються зараз керівники, які хочуть здійснити реформування і скоротити саму службу будівельну і вивести з підпорядкування Південно-Західної залізниці. З тих реформувань, які мають провестися, невідомо, хто буде утримувати цю інфраструктуру, як будуть здійснюватися огляди, зокрема весняний, осінній, коли під час об'їздів керівництво, керівництва залізниці здійснюються об'їзди і вказуються недоліки або якісь завдання по утриманню інфраструктури, і ці завдання записують. Згідно цих протоколів готуються плани і здійснюються ремонтно-будівельні роботи. Так, якщо філію вивести з підпорядку, будемо говорити, будівельні філії, а будівельники вивести з підпорядкування е, самої е, Південно-Західної або з підпорядкування начальника залізниці, то невідомо, як і кому і він буде, по-перше, давати завдання, щоб ця робота здійснювалася, і як воно взагалі буде утримуватися, тому що це ми тут знаходимося в Києві, а якщо так планується, що ця філія буде забезпечувати всю залізницю на всіх теренах держави Україна, то не можна із міста Києва бачити, що відбувається в тому ж самому Львові, чи Одесі, чи Дніпропетровській, і планувати господарство на рік, на, на півроку, на ето. А потрібні відповідальні працівники, які фахові працівники, які повинні бути на місцях і здійснювати контроль і утримування цього господарства. А сьогодні ми просто бачимо, що люди просто хочуть внаглу захватити цю інфраструктуру, яка є, зокрема по місту Києву, на мою думку, тому що вона лакомова. В першу чергу по Києву це і розташування, і знаємо, що нерухомість по Києві вона цінна, починає від цієї будівлі Толстого шістдесят один, плюс в нас на утриманні є також маса будівель по місту Києву. А от то, що хочеться, що зараз планують зробити якісь віртуальні цифри, закладати в якісь плани, щось ремонтувати, зробити зарплати, то це просто якась утопія. Ну і саме головне, що хотів сказати, що колектив просто обурений тим, що хочуть захватити на сьогоднішній день цю будівлю. Вже розташовують, розміщені на третьому поверсі працівники невідомої якої філії. Ну, вона якби є, ми тут можемо побачити там будівельна філія, яка буде підпорядковуватись напряму там ПАТ. Але станом на сьогоднішній день наказу нема, актів прийомки, передач майна не, не здійснено, потім накази нам не доведені. Взагалі, що буде з людьми, штатом, теж якогось розумного розуміння нема. Думка моя така, що це все неправильно. Колектив обурується, і я на стороні колектива і буду захищати цей колектив всіми шляхами і тими повноваженнями, які в мене є станом на сьогоднішній день.